Вітаємо на каналі Казкусь. Тут живуть чарівні аудіоказки для дітей і дорослих, які люблять казковий настрій. Влаштовуйтесь зручно, вмикайте і поринаймо разом у світ добра, фантазії та тепла.
Гарбуз, що хотів вирости великим. На краю тихого села, серед пухнастих грядок і золотавого листя зростав маленький гарбуз. Сонце ніжно зігрівало його зелені боки, а дощ обережно напоював землю, в якій він сидів. Щодня гарбуз дивився навколо, як вітер колише високі трави, як зайчики стрибають поміж кущами, як білки ховають горіхи на зиму. Ох, як же я хочу вирости великим, шепотів собі гарбуз. Хочу стати таким великим, щоб усі бачили мою велич і раділи разом зі мною. Першого дня осені до нього підійшов маленький зайчик. «Привіт, гарбузику», – сказав він. «Ти такий крихітний, не боїшся, що вітер знесе тебе з грядки?» «Ой, трохи страшно», – відповів гарбуз. «Але я хочу підрости і стати сильним». Зайчик похитав головою, а потім побіг гратися з білочкою. Гарбуз спостерігав за ними, відчуваючи легкий холод ранку і шелест листя під ногами тварин. Кожного дня гарбуз ставав трохи більшим. Він милувався змінами, дерева жовтіли, опале листя вкривало землю, а сонце світило менш яскраво, ніж влітку. Вітер став прохолодніший, шепотів йому казки про ліс і город, про дітей, що збирають яблука та горіхи. Одного дня білочка підійшла до гарбузика. «Гей, маленький!» – пискнула вона. «Я хочу поласувати твоїм листям». «Ой, будь ласка, зачекай!» – закричав гарбуз. «Я ще не виріс». Він хитався на вітрі, і вітер його погойдував, мов маленький човник на хвилях. Білочка намагалася його дістати, а гарбуз смішно колихався, мов живий.
Наступного ранку зайчик прийшов із друзями. «Не хвилюйся, гарбузику, ми тебе захистимо», – вигукнули вони. Вони стрибали навколо, закривали його листям і ховали за маленьким деревцем. Гарбуз радів і відчував, що дружба і турбота роблять його сильнішим. Дні йшли один за одним, дощі періодично змочували землю. Сонце дарувало тепло, а вітер розповідав нові казки. Гарбуз поступово ставав великим і міцним, спостерігаючи, як діти збирають яблука і горіхи, як зайчики ховають запаси, а білочки граються серед дерев. Нарешті настав день свята врожаю. Діти, що щодня приходили до грядки, підійшли до гарбуза з кошиком. «Дивись, як він виріс», – сміялися вони, – «який великий і гарний». Гарбузик відчув радість, яку неможливо описати словами. Він зрозумів, що терпіння, дружба і допомога друзів зробили його мрію реальністю. Вечір опустився на село. Гарбуз стояв серед інших овочів і фруктів на святковому столі, милуючись заходом сонця. Опале листя шурхотіло під ногами, вітер приносив запах стиглих яблук, а маленькі зайчики і білочки гралися неподалік. «Ох, яка прекрасна осінь!» – шепотів гарбуз, відчуваючи теплоту і радість у своєму серці. І з того дня він знав – осінь – це час дружби, маленьких чудес і радості від врожаю. Кожна краплина дощу, кожен промінь сонця і кожен шелест листя робили світ навколо чарівним і затишним.
Більше довгих і нових історій тепер є на Patreon. Завітай у гості, там казки живуть трохи довше. А якщо хочеш сказати маленьке дякую, це можна зробити разово через Монобанк. Усі посилання є в описі. Дякую, що слухаєш і підтримуєш.